Всіх вітаємо на нашому каналі. Унікальне відео, як працює наш контролер в хмарну погоду. Дивимося праве віконечко. Зверху вольти — це напруга, яка є на панелях. 210, 211 сет — це напруга, яку ми виставили, при якій намагається наш контролер підтримати залежно від освітлення. Далі Power — це яка зараз потужність яку потужність виробляють наші панелі. Нижче енергія, скільки ми сьогодні вже зняли, це 13,5 кВт енергії. Сонечко вже бачимо по годинах 16 годин, 16, 16, це вже зайшло більше до заходу, ніж до півдня, ну десь наполовину хай. І дивимося, як відкрита ПВМ, це наскільки відкритий сигнал шим контролер. Дивимося, вийшло сонечко, побільшало таке за хмарами, і сигнал відкрився на 47%, і потужність стала 975. Тільки сонечко менше і зразу <laughs> шимочка прикриває. А напруга зверху 211 ми задали, тримається. Оце задача нашого контролера — постійно тримати напругу. За рахунок того ми зняли в таку хмарну погоду 13 кВт. Якби було чисте небо, то ми зняли б ну, без контролера мало що менше. Я про це говорив. Як працює, як заходити, як налаштовувати, в нас є вже таке відео. Але дивіться, як воно працює цікаво в хмарну погоду. Дивіться, зараз хмарочка вийшла, воно зменшило. Тобто, якщо ми дивимося ПВМ 34%, це можна умовно сказати, воно не зовсім так, але, ну, в принципі так воно і є, що це 34% від заданої потужності. ТЕН пише 3000 Вт. І зараз 34% від загальної потужності. Навантажено, але виробляємо енергія 953 Вт. Тобто ТЕН, те саме, що ми зараз підключили ТЕНа, там трошки більше кіловата. Так воно навантажує, так, щоб просідала напруга до оптимально заданої. Дивимося, зараз хмарочка проходить, вийде чисте небо, воно відкриє сигнал шимку, дасть більше потужності. Дивимося, таке, бачите, сонечко за хмарами, але у нас при цьому дає 970, 980 майже кіловат енергії йде, коли сонечко за хмарою. Коли сонечко за хмарою. Трошки важко дивитися вгору, сонечко побільше вийшло, і дивимося, вже з дерев є тінь. Бачимо, тінь з дерев пішла. 1400 Вт вироблення, 2000 Вт вироблення. Бачимо, вже сонечко таке, воно трошки під хмарою, але вже, вже, вже. О, і дивіться, 2500, і відкрився наш шим-контролер на 80%. Раз. Тобто тільки появилася енергія, він швидко піднавантажив, але зверху, бачите, напруга практично не міняється.
Він швидко довантажить. Це те саме, що підкинув зразу там не знаю скільки тенів, довантажив. Хоча, ну, вже зараз вам не дасть сильно великої потужності, але більше як 2 кВт. Нереально це реалізувати релем, тому що це безступінчасто регулюється, безступінчасто в кожну хвилину, в кожну секунду моніторить. Дивіться, трошки хмарочка, воно прикрило на 76, трошки більше сонця відкрило. Напруга зверху тримається стабільно. Потужність бачимо. На лівій частині екрану бачимо, сонечко стало взагалі ясне. І шимочка, ну, не відкривається на 100%, тому що сонечко вже б'є під кутом. Десь кут приблизно 45 градусів. Бачимо будиночок там і панелі з тої сторони, а сонечко вже там. Сонечко вже там. Вже він більше не може просто видати сонечко 2 кВт. І підібрало оптимальне навантаження під наш тен. Давайте трошки наберемося терпіння. Може дочекається, може там хмарка якась займе. Хоча щось я близько не бачу хмар. Всі хмари далеко. Мабуть, буде довго чекати. О, дивіться, відкрило десь тих 76%. Сонце ясне. І знову ж таки не на 100%. Якби зараз була шимка. От дивіться, зараз продемонструємо. Зробимо в правій частині, в праве віконечко дивимося, і зробимо ми напругу, наприклад, 150 вольт. Якби у нас було більше навантаження, ввели ми 150, не хоче ховатися. 150 вольт і дивимося, як наша потужність. Ага, а воно не падає до 150, бо не може просадити наш цей. Не може просадити тен. От зараз було б те саме потужність, було б якби на повністю відкрита. Тобто воно шимку відкрило на 100%. Оце зараз ми демонструємо, якби таке сонечко було і не було нашого контролера. Шимочка відкрита на 100% і потужність 1800 Вт. Зараз реально працювало б, якби у нас не було нашого контролера, але це за умов, якщо не було б хмар. Я ще раз кажу, коли немає хмар, він не особливо впливає. Дивіться, 1800 Вт, коли відкрита шимка на 100%. І вертаємося до нашого налаштування. 211 вольт у нас було. І даємо 211 вольт. Було, дивіться, зразу потужність підскочила 2 кВт. Бачите, 2 100, десь на ватт 300-400, навіть в ясну погоду, якщо не прямо світить сонце, десь на 300 Вт приблизно, так? Це в ясну погоду. Тобто шимочку прикрило на 76%, тобто вже не дає 100% навантаження.
Але тут напруга при такому, ну, при повному навантаженні 100% просіла до 170 вольт. Це ще панелі працювали досить непогано. Навіть на 150 воно просіло, бо сильне сонце і не дало просісти. А ще далі, чим воно більше буде йти на захід або більше хмари, тоді воно, дивіться, 200, а так було десь 1800. Я кажу, <clears throat> 300 Вт різниці. 300 Вт різниці і знімає в кожну хвилину, ну, в годину це на 300 Вт годин. За 3 години там кіловат зайвий набігає в день тільки на тому, що воно прикриває, коли сонце не напряму світить на панелі. Бачите, воно не дає 100% навантаження, 75% зараз. Ну, трошки далеко до хмар, довго чекати. Трошки довго чекати, поки появиться хмара. Я думаю, що з цього відео вже зрозуміло. Колись може буде така хмарна мінлива погода, ми ще подібний тест проведемо, покажемо, коли в хмари, скільки воно більше енергії додає. Буде вдвічі більше енергії. В сонце воно менш актуально, хоча... Давайте ще раз ми просадимо напругу на мінімальну, тобто відкриємо шимку на повну, даємо тут 150 вольт. Ой, вибачаюся, 150 вольт. І відкривається шимочка. Зараз дивимося, шимочка відкриється повністю. Шимочка відкрилася на 100% і наш потужність впала на 1850 Вт при ясному, ясному сонці. І напругу тримає 173 вольти, тому що, ну, вже більше не може просадити, бо хороше сонце, хороше сонце, хоча воно знову ж таки показує, воно в стороні, воно в стороні, воно не на півдні, воно 45 градусів десь. Але наші панелі отак працюють. Це те саме, що контролер є, що немає. Більше того, там і навіть контролер, можливо, там якийсь там відсоточок десь якийсь втрат, все одно якийсь має, він там нагрівається. А там яка температура його? 44 градуси, в принципі, не сильно. Зараз він відкритий на максимум. І знову ж виставимо оптимальну напругу. 212 вольт, наприклад, там плюс-мінус. І 1850, і дивимося, скільки він може взяти навіть при сонцеві різниця, яка буде. Зараз підніме напругу, шимочка прикриється. Шимочка прикрилася, напруга піднялася. І бачимо 200, ну десь 200 Вт різниці. Десь 200 Вт різниці. Не так і багато в сонячну погоду. Але чим слабше сонце, тим більша різниця. Чим слабше сонце, тим більша різниця. Тобто воно буде йти ближче до заходу. Вдень взагалі воно відкриває на 100%, воно не грає ролі. А бачите, зараз перекрило на 74% і видає воно більше, ніж ніж набагато. По 200-300 Вт десь в годину, навіть при ясному сонці є різниця. А в хмари цей контролер взагалі, ну, ми ніколи не могли в таку погоду нагріти води, а у нас зараз надлишок із 3 кВт поля 1300 літрів нагріваємо. Вчора 6 людей милося, я, напевно, розказував, лили води не економили, навіть якщо по 50 літрів, це вже буде 300 літрів. Я думаю, що літрів 500 ми води вилили. При тому <clears throat> постійно гріється тепла підлога, рушничок, там втрати різні кругом йдуть, у нас гріється в кімнаті так тепло вже від тих труб і того всього. Багато дуже втрат всього. 500 літрів води і таке сонце більш з хмарами, ніж сонцем. Ну, сьогодні більше сонця. Більше сонця. І то вже, бачите, майже 14 кВт. На правій частині екрану бачимо енергія 13 891 Вт. Ми вже зняли. І зараз, дивіться, 2 кВт дає спокійненько, ще доганяє. Так що контролер необхідний. Не, я не кажу, що саме цей. Ну, цей мені сподобався через те, що ви бачите, я стою на вулиці, собі знімаю і одночасно спостерігаю, що там показує по Bluetooth є зв'язок. Це дуже мені подобається. Пишемо коментарі і пальчики вгору. Очікуємо нових відео. Багато ми розкажемо, що, як гріють панелі. Колектора сонячного абсолютно я навіть і не розглядаю. Не розглядаю, де ж там наша. Не розглядаю. От дивіться, у нас там йдуть провода вгорі. Провода вгорі йдуть від панелей, вони пішли під обшивочку. Там навіть, я не знаю, якби ми зараз зробили трубами і з тосолом, з усім, це було б, ну, це просто навіть страшно уявити, що ми на що попали б, якби ми затіяли контролер. Контролер, кажу, контролер, колектор. Колектор — це вже вчорашній день. Краще за панелі, мабуть, бути не може. Ми спокійненько ще хочемо туди кинути, тут будемо робити ремонт будиночок, і туди кинути ці провода. Ну, проведіть ви під землею теплотрасу від контролера вашого. Та й там мене не можна провести трубу ніяк, їх треба через вулицю вести. Там підшита стеля прямо до кроков. Про це ми розкажемо, чи цей, чи контролер, ой, вибачаю, чи колектор, <laughs> вже заговорився, чи панелі. Зараз бачимо хмарочка, наш контролер собі підрегулює потужність, і все буде прекрасненько. Пишемо, коментуємо і всім до побачення.